Всеукраїнський патріотичний творчий онлайн-проєкт «Все буде Україна» було започатковано у 2022 році з ініціативи НАЕК «Енергоатом» як відповідь на виклики війни. Його головна мета – підтримати українську молодь, надати можливість висловити свої емоції та патріотичну позицію через творчість.
Учасників з кожним роком стає все більше, а це говорить про те, що надібність цього проєкту живе і громадська позиція наших дітей – це підтримка України. В цьому році найбільша кількість робіт – 401 робота, яка була прийнята на конкурс, і 210 з них вийшли в фінал.
Учасники проєкту – талановиті митці з усієї країни, які представляли роботи в різних жанрах та номінаціях – живопис, графіка, декоративно-прикладне мистецтво. За словами фахівчині управління інформації та громадських зв'язків Олени Болоцьких, цього року до участі у творчому конкурсі долучились не тільки діти, але й дорослі, які виступали у категоріях аматори та професіонали. Мистецтво має велику силу, воно надихає, підтримує та навіть лікує душу. А це сьогодні потрібно кожному українцю.
Дуже багато мотанок різного формату. А мотанка – це все ж таки берегиня. Ну, якщо діти роблять такі роботи, значить, цьому є сенс.
Роботи учасників онлайн-проєкту оцінювало високопрофесійне журі, до складу якого увійшли заслужені художники України, члени Національної спілки художників, представники первинної профспілкової організації працівників «Енергоатому», а також дирекції компаній. Кожна подана робота проходила ретельний відбір, і журі аналізувало не лише технічний рівень виконання, а й глибину задуму, емоційне наповнення та відповідність конкурсній тематиці. Особливу увагу приділяли креативності та унікальності творчих проєктів, адже конкурс мав на меті не просто відзначити талановитих учасників, а й підтримати їхнє прагнення до самовираження через мистецтво.
Кожна дитина передає свій душевний стан, свій настрій передає, те, що вона бажає. У нас є дітки-переселенці, декілька дітей в моєму класі і в інших класах так само. І багато з них малювали будинок, дім, свій дім, і навіть робили з декоративно-прикладного мистецтва, робили будинок. Всі хочуть додому і всі люблять Україну і надіються на перемогу, що в нас все добре буде.
Південноукраїнці виявились одним із найактивніших учасників проєкту. Загалом було надано майже сотню робіт, 5 з них принесли митцям призові місця, 3 перших, одне друге та одне третє. Переможців, а також 25 фіналістів і учасників відзначили грамотами та цінними подарунками НАЕК «Енергоатом». Генеральний директор Південноукраїнської АЕС В'ячеслав Стоянов у своїй вітальній промові підкреслив важливість підтримки творчої молоді.
Ваша небайдужість, вона підтверджує те, що ми, українці, є незламним народом, на якому ворогу не вдасться зломити.
Заступник генерального директора Південноукраїнської АЕС з персоналу Сергій Котельник наголосив на тому, що подібні ініціативи об'єднують людей у непрості часи і дають надію на краще майбутнє.
Я бачив, передивлявся роботи, які були представлені на конкурс. В кожній емоції, в кожній частина сподівань, надій і саме головне впевненості в тому, що ми переможемо і що наша країна буде відбудована, що ми будемо найкращі.
Учасникам цей конкурс дав можливість не лише продемонструвати таланти, але й став шансом долучитися до великої спільноти однодумців, підтримати Україну та виказати патріотичну позицію.